Так, всіх вітаю. Мене звуть Оксана, я енергопрактик, регресолог, гіпнотерапевт. Займаюся ефірними оліями, допомагаю людям пройти їхній шлях трансформацій, позбутися страхів, переживань, сумнівів, все, що заважає на вашому шляху. Мені дуже захотілося записати вам це відео з таким посиланням, що як має, наприклад, відбуватися прийняття батьків. Тому що це така тема дуже сильно актуальна, тому що всі ці образи, все, що відбувалося в житті, коли ви зростали, або навіть по цей час, коли вже люди дорослі, вони мають все одно претензії, образи і невисказані емоції своїм батькам, тому що, на превеликий жаль, наше дитинство проходило в часи СССР, і там були зовсім інші закони і зовсім інші поняття. На сьогоднішній день світ змінився, все працює по-іншому, але в нашій підсвідомості залишились образи на батьків. Коли є оці всі непроговорені емоції, блоки, страхи, переживання, неприйняття батьків, відповідно, наша родова енергія не протікає до нас равномірно, вона не тече до нас зверху вниз, тому що ми починаємо вчити наших батьків, як їм жити. Тому що починається таке, що я вже доросла, я вже старша, я більше знаю, я більше читаю, я більше бачу, більше чую, більше розумію, ніж мої батьки. І тим самим ви хочете їх вберегти, хочете їм допомогти, хочете їх якось підтримати чи сказати їм, що так не роби, там, їж то-то, то-то, піклуйся про себе. Ну, бо ви ж більше знаєте, правильно, бо ви ж типа дорослі, а ваші батьки вже не такі спроможні, да, не так бачать цей світ, в них все по-іншому. І, відповідно, ви починаєте влізати, втручатися в їхнє життя, починаєте там все змінювати. Мама, я знаю, як тобі треба то-то, то-то. Папа, я знаю, як тобі треба то-то, то-то.
На превеликий жаль, батьки не приймають цієї енергії, не приймають ці ваші всі поради, ваше піклування, ваше це, тому що вони в цьому світі з'явилися набагато раніше, ніж ми. І до того, як ми в них з'явилися, вони цей час проживали самостійно, самостійно адаптувалися в цьому світі, самостійно виховували вас, самостійно справлялися зі своїми проблемами без вас на той час, поки ви підростали. Тому в них все вийде самостійно, вони проходять свої уроки, вони отримують свій досвід життєвий, вони отримують свої знання і свою енергію від свого роду, вони <clears throat> отримують те, що їм потрібно, і вони проходять цей шлях без вашого втручання. Знімайте з себе костюм Бога, оце все, що я краще знаю, мама, не роби так-то, так-то, бо буде то-то, то-то, папа чи батько, не роби то-то, то-то, не пий, ти же своє здоров'я губиш, то, сьо, п'яте, десяте. І ще раз повторюю, ви хочете якнайкраще, отримуєте якнайгірше, тому що енергія протікає зверху вниз, відповідно від нашого всього роду, проходить ця енергія через наших батьків і потрапляє до нас. Як вона потрапляє? Потрапляє через те, що мама вас, мама, тато питає, як у вас справи, піклується, хоче дізнатися, а чи яке ви живете життя, що там відбувається. І тим самим вона через весь рід передає вам цю енергію свого благословіння. Як вам реагувати? Якщо вам не подобається те, що вас питає мама, да, чи батько, значить, ви їм говорите тільки те, що ви вважаєте за потрібне. Ви їм не грубите, ну, не грубіть, не, як то сказати, не вставайте на оці диби, не викликайте оцю от злість всередині, оці от невисказані емоції, вони з вас лізуть, да, що вона все життя. Коли ти вийдеш заміж, що там в тебе відбувається, я вже хочу онуків, коли ти народиш внуків, а від кого я народжу, якщо я навіть стосунки побудувати поки не можу, я не можу налаштувати те життя, про яке я хочу, про яке я мрію. Чоловіки зустрічаються не такі, і то не так складається, і ще мама вас дістає. Коли вона вам задає такі питання, ви просто спокійно даєте таку відповідь, щоб мама просто заспокоїлась. Не казати там, що типа, Не знаю, <clears throat> от-от вони будуть, а насправді їх не буде, не обманювати. Просто говорити так, щоб мама могла вам допомогти тим, що вона буде вам цю енергію родову передавати і допомагати вас підтримувати. Так само і батько, він теж про вас піклується, коли вас щось питає. Найгірше, коли вас нічого не питають, коли вас ніхто не турбує, коли про вас ніхто не піклується. Оце буде найгірший варіант. Коли вони вам щось передають, приймайте це дуже сильною вдячністю, тому що це і є ця енергія піклування. Навіть те, що ви це не будете їсти, чи вам це не подобається, те, що вони вам дають. Ну, наприклад, моя мама там купляла якісь речі, які там, наприклад, мені не подобалися, я там злилася, на що витрачати гроші, купляти те, що мені не подобається, і що я носити не буду чи вдягати. Тому ми приймаємо це з вдячністю, і ми радіємо те, що вони нам це можуть дати, чи вони ті самі гроші нам дають, ми злимося, що вони дають гроші. Це теж енергія, яку вони вам передають. Ви все приймаєте з вдячністю, тому що тим самим вони вас підтримують, вам допомагають. Якщо ви відмовляєтесь приймати щось від ваших батьків, відповідно, ви блокуєте оцю енергію, яку вони вам передають через весь ваш рід, підтримують вас як можуть. Просто їм дякуйте, дякуйте і приймайте. Якщо це якісь речі, чи те, що ви не будете носити, ви тихенько їх комусь віддали, чи десь подарували, чи комусь подарили, да, щоб ця річ не пропадала. Да. Якщо це щось з їжі, ви просто віддаєте бездомним, я думаю, ви знайдете, де це діти, якщо вам ну, цю їжу ви не їсте, наприклад. Але ви за них не турбуєтесь, тому що ви молодші, ніж ваші батьки. Відповідно, батьки дають те, що вони можуть, передають те, що вони можуть, просто це все приймати з вдячністю. І тоді енергія потече до вас зовсім іншим джерелом і заграє вас зовсім по-іншому, коли відкриється ця вдячність за те, що вони вам дають. Друге, якщо навіть і батьки померли, там, чи третє, це вже я не рахую, чи навіть якщо батьки померли, але все одно у вас залишилися образи, ви пам'ятаєте, як вам було погано, чи як вас там щось мама програмувала, на щось говорила вам постійно, якісь оці речі, які у вас там відклалися, да, там, що дивися обережно, чоловіки погані, дивися там, Не почни там з якимось ахламоном зустрічатися, він прийде в твою квартиру, забере в тебе те, що в тебе є, обдурить тебе і ще щось. Це все програми батьківські, їх треба теж з себе вигружати, заміняти на позитивні, на хороші, що про мене світ піклується, що в мене все буде добре, що я зустріну такого чоловіка, який буде відгукуватись мені, підтримувати мене, я буду його підтримувати. У нас буде гармонія, любов, щастя, задоволення і все таке інше, на те, що вам подобається, а не крутити в своїй голові те, що мама вам говорила все життя. Ну, повернути їй ці програми, бо це її, це не ваше. Вона своє життя якось так проживала, а для вас вже все, все зовсім по-іншому. Вот. Якщо навіть батьки померли, якщо колись батько від вас пішов з вашого життя, там, або помер, або коли ви були маленька, він вас залишив з мамою і пішов, так само маєте приймати батька, бути йому вдячним за те, що він подарував вам життя, за те, що він дав можливість вам потрапити в цей світ, тому що дуже багато душ хочуть потрапити сюди, на цю планету Земля, де можна пройти трансформації, зростати тут духовно, мати це тіло, мати смакові рецептори, мати задоволення, дихати цим повітрям, гарно вдягатися, їсти смачну їжу, бачити цю гарну планету Земля, там, подорожувати, отримувати оці кайфові класні емоції. Це все можливо тільки тут, на цій планеті. І цей батько зустрівся з вашою мамою для того, щоб передати вам цю можливість, щоб ви могли з цим всім скористатися. Має бути вдячність зсередини, йти звідси, литися фонтаном на тата і на маму, і бути благодарною за це все, а не крутити там, що він такий чи сякий, це все одно мама вам нав'язала. Далі, якщо навіть батько пив, ну, це все немає. Буває навіть, коли наркоман батько, просто бути вдячним, не засуджувати його, не осуджувати, не оце от, що не такий, не так, не той, не сяк. Якщо він навіть погодився з мамою погано, це теж їхні уроки, це їхня трансформація, це їхній період, де вони це все проходили. Значить, це потрібно було для зростання душі маминої чи для проходження якихось уроків батькові. Ви не маєте в це втручатися і бути оцією «я все порішаю, я знаю, як добре, а як недобре». Ви не можете цього знати, тому що ви не Господь Бог.
Далі приймати, всіх приймати з вдячністю і з любов'ю, бо вони тільки старалися для того і для вас, щоб було у вас все саме найкраще. Старалися як могли, давали як могли, робили як могли. Я вам дуже вдячна за те, що ви це відео послухаєте, за те, що вам відгукнулось тут щось. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях вашим якимось усвідомленням, те, що вам відгукнулося. І так само хочу нагадати, що я проводжу своє особисте наставництво, де я працюю разом з вами, допомагаю вам забрати все, що вам заважає, ті самі образи, ті самі претензії, незадоволення, страхи, переживання і сумніви, ваші родові програми, ваші особисті навіянні, може бути, із оточення, наприклад. І це все ми забираємо, змінюємо на позитивні програми, які будуть вам грати тільки в плюс. Так само я даю вам свої особисті практики, які я використовую для себе. І ви можете особисто зі мною змінити своє життя, пройти трансформацію і почати насолоджуватись, кайфувати, розслаблятись. Особливо це стосується жінок, яким зараз не вистачає легкості, задоволення і радості. На моєму наставництві ми проходимо опрацювання батьків, тому цікаво кому, кому відгукується, пишіть мені в особисті повідомлення слово «розбір», і ми з вами домовимось на зручний час, і я вам допоможу побачити, як у вас відбувається в вашому житті, ваше життя грає вам на плюс або грає вам на мінус. Всім дякую, всіх люблю, цілую, бажаю вам всього самого найкращого і діліться зі мною тим, що вам відгукнулось. Дякую.